Ей. Йоу, всім привіт! Це моє перше відео, це мій перший YouTube канал. Е, Мене звати Ігор, я саунд продюсер, який працює під псевдонімом FRSHMND. Написанням музики я займаюся вже десь близько трьох років. Я знімаю е, бітмейкінг відео коротенькі у свій Instagram, відео, де я просто там сижу і е, показую, як я граю. Е, посилання на мій Instagram буде під цим відео. У мене вже давно була ідея зробити канал про створення музики і канал саме українською мовою. Я хочу зробити свій внесок в розвиток україномовного контенту. Я хочу, щоб україномовного контенту було на YouTube багато. І так, після такого вступу, я думаю, що нам вже пора починати. Ну що, я відчуваю, що сьогодні хочу зробити щось простеньке, не ускладнювати, якийсь простий треп-біт, простий, але качовий. Як ви бачите, я вже назвав свій проєкт перше відео для YouTube. Зробимо темп сто сорок. Зараз підберемо якийсь звук. О, ось тут у мене щось є позначено п'ятьма зірочками. Послухаємо, що це. Оу. Оу. Так, є. Зараз ми тут це підправимо. Так, Command A, Q зробимо Quantization. Вибачте, в мене буде тут, мабуть, я так як я вивчав все на англомовному YouTube, тому я можу тут використовувати якісь англомовні терміни, які я ще не знайшов, до яких я не знайшов якісь українські слова, тому, вибачайте, будуть багато, ем, я не знаю, як це сказати, англіцизмів. Ей. От так от. Тепер ми виправимо мою криву гру. Ось я вже бачу, що не так. Це сюди. Так. Ей. У. Я думаю, з мелодією тут все. Тепер переходимо до мого самого улюбленого, це ударні. Так, почнемо з клеп. Це візьмемо.
Ей. Тому що тут треба додати. Так, поки у мене тут якийсь технічний збій відбувся, щось припинилося запис. Я якраз зробив вже ударні, ось як вони звучать. Перейдемо до вісімсот восьмого басу, який зробить цей трек ще більш смачненьким. Так, і знову треба виправити мою криву гру. Так, щоб ще смачніше звучав цей бас, додамо сюди overdrive. А щоб він не конфліктував з нашим кіком, додамо на цю доріжку компресор. Зробимо сайдчейн до нашого кіку. Ага. Arrangement. Так. Бум-бум-бум. Копіюємо. Це прибираємо, прибираємо. Починається у нас просто акорд цей. Потім у нас ідуть е, ударні і бас. Я хочу додати сюди щось, подумав. Треба, е, тут у нас де куплет, отак буде, а на приспіви ми зробимо тут сюди це приберемо і додамо сюди флейту. Відкриваю Alchemy. Це стандартний синтезатор Logic. Так, тут повинні бути якісь флейти. Напишемо флейта. Що тут у нас?
Це щось не дуже схоже на флейту. Ну добре, повіримо. О! А. У, тут взагалі я нотою помилився. Це буде наш приспів. І ось так ми його додамо двічі, і потім знову це повторюється. Давайте послухаємо, що вийшло. Так, ну що, дякую, що подивились моє відео. Дякую, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Також можете натиснути на дзвіночок, і тоді ви точно не пропустите мої наступні відео. Таким чином ви допоможете мені розвивати україномовний контент. Також пишіть свої коментарі, може вас цікавлять якісь специфічні теми у створенні музики, які б ви хотіли побачити. Ще раз дякую, бережіть себе і побачимось найближчим часом.